Філіппіни прибрали трьохсотметровий морський бар'єр, який у вихідні з'явився біля мілини Скарборо в Південно-Китайському морі. Цю операцію схвалив президент. Бар'єр установив Китай. Він заявляє права на дев'яносто відсотків акваторії моря, де перетинаються виключні економічні зони В'єтнаму, Малайзії, Брунею, Індонезії та Філіппін. Пекін хотів перекрити доступ до мілини філіппінським рибальським човнам.
Medyo malapit dito sa atin sa Pilipinas na Scarborough, mahigit sandaan miles, one fifty yata miles.
Скарборо ближче до Філіппін, усього за сто шістдесят – двісті п'ятдесят кілометрів, а до Китаю вісімсот кілометрів. Чому вони не дозволяють заходити?
Китай намагається захопити мілину, бо вона має стратегічне значення. Вона розташована біля торгових морських шляхів, якими щорічно провозять товари на три цілих чотири десятих трильйона доларів. Суверенітету над мілиною поки не встановили, але фактично її контролює Пекін, відколи він захопив її у дві тисячі дванадцятому році. Міжнародний арбітраж у Гаазі у дві тисячі шістнадцятому році визнав, що претензії Китаю на акваторію Південно-Китайського моря, зокрема на мілину, безпідставні. Але Пекін цього рішення не визнав. Були побоювання, що він може створити там штучний острів. Коли у Філіппінах був прокитайський президент Дутерте, філіппінським рибалкам дозволяли працювати коло мілини. Але за нинішнього президента відносини з Пекіном погіршилися. Між береговою охороною двох країн у спірних зонах уже кілька разів ставалися сутички. Водночас китайський флот більший за філіппінський. Однак С Ш А пообіцяли Філіппінам підтримку в разі нападу в будь-якій точці Південно-Китайського моря.